Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. Зараз ми знаходимося на автобусній станції Полісся, звідкіля в старі добрі часи відправлялися маршрутки до зони відчуження. І це була така головна сталкерська автостанція міста Києва. Ну і взагалі всія Руси. Але сьогодні в нас інша ціль. Ми відправляємося в найкращий київський курорт Сосновий рай Пуща-Водиця, де будемо відпочивати і розповідати вам про історію, природу, архітектуру. Відправимось ми туди на найстарішому з діючих київських трамвайних маршрутів, який існує з тисяча дев'ятсот четвертого року. Але відправимось ми не як прості пасажири. І тут ми відтворюємо стару київську традицію, призабуту вже традицію першої половини двадцятого сторіччя, найліпшу з розваг тодішніх підлітків – катання на трамвайній ковбасі. Зараз ви побачите, що це таке. Єдине прохання за нами не повторювати, це смертельно небезпечно. І ми знімаємо за себе будь-яку відповідальність, якщо ви це будете робити. Підлітки розважали себе саме тим, що от таким чином заскокували на сцепку трамвая, яку називали ковбас-, ковбасою, ну тому що вона тіліпалася як ковбаса. І так розважалися. Ну і інколи, до речі, це було пов'язано ще із дуже сильним переповненням транспорту. Бо зараз люди нарікають, що там, типу, мало транспорту, але зараз є взагалі, ну, розмаїття варіантів. Там можна на метро, там, там, сям, можна на машині, на своїх маршрутах, там ціла купа. Таким проїздом на ковбасі, на роботу так їздили. А тоді один трамвай там, блін, на декілька районів. І от набивайся за ту купу людей. Звичайно, що де, декотрі користувалися от. Це найкращий і найкрасивіший у світі трамвайний маршрут. Багато разів вже наша влада на нього засіхала, щоб його знищити. Подивіться на цю красу, ліани справжні. Справжні міські джунглі. І все це доступно киянам просто за вісім гривень проїхати скрізь ліс сім кілометрів. Бачите, просто справжня казка. Подивіться на ці ліани.
Це просто фантастика. До речі, наявність цього трамвайного маршруту повністю нанівець руйнує радянську легенду про Павку Корчагіна. Нагадаю, для тих, хто не в темі, не читав радянську літературу, була така книжка «Як гартувалася сталь», де розповідалося про відчайдушних комсомольців перших полум'яних років революції і так далі, які завзято видобували деревину для киян, збудували вузькоколійку для того, щоб забезпечити місто деревом, паливом. Ось, і вони її прокладали туди до Боярки, до тих лісництв. Але, перепрошую сильно, на, на кой ляд, вибачаюся, потрібно було взагалі будувати цю вузькоколійку при наявності маршруту трамвайного, повноцінного, який курсував крізь сім кілометрів лісу. Пуща-Водиця виникла як один із останніх передміських курортних селищ, які масово почали створюватися наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя навколо Києва. Забудова переважала дерев'яна, характерна для цієї місцевості. Бачите, потім такі от старі дерев'яні хатки дачні обкладалися цеглою. До початку нульових років селище формально знаходилося в передміській смузі. Пущанська церква, яка існує тут з тисяча дев'ятсот сьомого року. Серед іншого, на церковній території зберігся склеп. Подейкують, що це робота легендарного архітектора Городецького. Ну, тому що вона має мавританські риси такі. В принципі, в Києві так повелося, що все, що красиве, вичурне, незвичайне, а ще й такого арабсько-мавританського стилю, все воно нібито має якесь відношення до Городецького. За основною версією, тут поховані представники родини Козакевичів, київські банкіри початку двадцятого сторіччя, але це не точно, тому що в радянський час їх тіла були звідси викинуті, імена знищені, все розграбоване. Оця дача на десятій лінії стала останньою з могікан, родзинкою, яка нагадує про колишню розкіш дачного селища Пуща-Водиця. На жаль, ця будівля теж досить давно стає пусткою, є загроза її знищення. Ця дача була зведена під час Першої світової війни, ставши фактично таким собі вінцем творіння старої пущі. З тих пір тут нічого фактично з такою розкішю, з таким, з такою вишуканістю, дерев'яним мереживом збудовано не було.
Тобто це, можна сказати, остання така архітектурна перлина Пущі. В радянський час тут був санаторій, потім квартири працівників санаторію. Ось вона стоїть занедбаною. До війни тут знімали фільми всередині. Під час березневої атаки на Київ російський снаряд ер ес зе о «Град» влучив в частину цієї дачі, але, на щастя, вона не згоріла. Зараз ми з вами потрапимо всередину. Каміни такі от збереглися. Тут, вочевидь, знімали якесь кіно, тому що гардіни на вікнах такі під... і хтось підміг. Ну, взагалі, це такий от шедевр дерев'яної зодчості, який, на жаль, в найближчий час може бути повністю знищений. Тому що дах вже протікає і все в дуже поганому стані, на жаль. Великі дуже стелі, висока, просто нереально висока стеля. Тут склад якийсь був, вочевидь. Ще старі вимикачі. Це вхід. Люстри стилізовані під старовину, але я так розумію, що, блін, які, яка розвідка дроти. Це було просто імітація. Всі вікна, вікна забиті. Ось цією весною згоріла одна з найкрасивіших дач Пуща-Водиці. Збудована ще на початку двадцятого сторіччя. Вона була така триповерхова з мезоніном. Ну, диво взагалі, що хоч щось врятували від вогню. Обвалилась тільки башта. Київські активісти намагаються ініціювати її відновлення. А мені здається, що будівля приречена все-таки на знесення.
Ай-яй, ти квіточка. Нащаться за квітонька. От така. Тут був санаторій якийсь в радянський час. Санаторій загеноцидили, поряд будівництво розгортається. Ну і от тут скоро теж цю примару минулого зруйнують і збудують оце. Город должен розвиватися. А те, що місто повністю втрачає своє обличчя, це цікаво лише одиницям небайдужих. Ось так виглядала класична дача на одну родину, яку здавали влітку на сезон, на відпочинок людям з середніми статками. До речі, я ще застав, отам от на горищі були дуже цікаві артефакти. Бачите, від них тільки лишилися такі порожні місця. Тут були таблички протипожежних товариств. На початку двадцятого сторіччя в Києві з'явилися перші страхові компанії. І для того, щоб засвідчити, що ваше майно застраховано нерухоме, потрібно було не тільки придбати, да, папери, а щоб у вас була металева, е, конструк-, металева така бляшка на будинку, яка не згорає. Тобто після пожежі, якщо згорять папери, то у вас будуть докази того, що ваше майно застраховане. От, ну, хтось цей артефакт прибрав собі, бо він може на ринку антикваріату коштувати нормальних грошей. Сама хата тільки реставрована. Ну, хорошик же. Після Другої світової війни на місці колишніх дач, які здебільшого на той момент вже згнили, так як були зроблені з дерева або згоріли, почали масово поставати будинки відпочинку, піонерські табори, санаторії і так далі. Всього понад три десятки різних закладів. Ми вам покажемо нарізку коротку з тих, які ми відзняли. Можливо, ви щось пригадаєте, десь відпочивали, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось піонерський табір «Супутник». Такі будиночки з дерев'яним різьбленням, закинуто все. За моєю спиною санаторій Пуща-Водиця. Я не знаю, кому він підпорядковується зараз, але в моєму дитинстві, двадцять п'ять років тому, я відпочивав тут, в дитячому таборі Пуща-Водиця. Від профспілок отримав десятивідсотковий квиток. Я запам'ятав пісеньку про Пущу-Водицю. Я зараз її виконую. А кожного ранку ми вставали на лінійку робити зарядку.
Ну, все як в кращих традиціях радянських таборів відпочинку для дітей. двадцять п'ять років пройшло, а я досі пам'ятаю. В пуще зеленой, где сосны и клены, березки нам машут листвой. Трун, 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 где мы не будем, тебя не забудем, всегда остаемся с тобой. Отак от запам'ятав. Ми ходили змагатися з сусідніми таборами. Тут був такий табор «Маяк», він був більш заможний, такий більш прогресивний, в такій архітектурі модернізму збудований. І там були перші панки, яких я побачив, футболка групи «Пурген», «Гражданська оборона». Ну, це був який там рік дев'яносто восьмий, напевно, дев'яносто сьомий. Отак от. А вони були з такими з этими, за заколками, за... Ну, коротше, виглядало дуже так суворо. А прямо на протилежній стороні від нас, з іншої сторони, був дитячий табір «Вогник». Я ще пам'ятаю, тут охорона була десь у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому році мене... Я запхав сюди, запхався сюди велосипедом, через паркан його перекинув і ганяв між будиночками, а за мною бабуся бігала охоронець, намагалася мене зловити. Тут малі були діти, наскільки я пам'ятаю, молодше, ніж ми тоді, і їх вели туди на пляж купатися. Ось після анексії Криму в Пущу-Водицю перебрався всесвітньо відомий кримський табір «Артек». Ось його прохідна. В радянський час тут був санаторій тридцятиріччя жовтня, потім санаторій Пуща Озерна, а тепер «Артек». Тик. Кладовище Пуща-Водиці дуже затишне, спокійне серед сосен. Наскільки взагалі кладовище може бути спокійне? Тут гарне повітря, все дуже розмірене. Тут є як і сучасні поховання, так і от такі безіменні, старі дерев'яні, характерні для Полісся хрести. На тихому і затишному Пущоводицькому кладовищі знайшла свій вічний спочин мати всесвітньо відомого письменника Анатолія Кузнєцова, який написав роман-документ «Бабин Яр», перекладений багатьма мовами, де він вперше описав трагедію Бабиного Яру, а в подальшому вже в еміграції, в тому числі описав радянські злочини. Тобто ця книга стала символом боротьби проти диктатури і тоталітарних режимів. Мати його пережила сина на багато років. Він, як відомо, Анатолій Кузнєцов поїхав в Великобританію під приводом того, щоб писати книгу про Леніна, і залишився там в еміграції. А мати його одна вже помирала, залишилась сліпа, одинока і доглядали знайомі.
І ось вона в дев'яносто шостому році знайшла спочин тут. Річка Горенка названа так за своїм розташуванням гірським. І тут дійсно є високі кручі і село Горенка поряд. В книжці Анатолія Кузнєцова «Бабин Яр» згадується серед іншого цікаві деталі, де місцеві дітлахи, там Пуща-Водицькі, Горенські в сорок третьому році взимку після звільнення Києва від нацистів, тут я вже казав, що була досить е, сильна потужна лінія оборони, і було багато померлих німців, тому що основні радянські сили наступали з півночі сюди, і трупів було повно, і, коротше, дітлахи місцеві розважалися так, що в районі Горенки, отут на цій річці, на схилах, їздили на окляклих таких замерзлих трупах німців, як на дитячих санчатах. На відміну від Святошина, де всі вулиці називались просіками, тут поперечні вулиці називаються лініями. І от на сьомій лінії біля церкви стоїть руїною і пусткою стара Пуща-Водицька лазня, яку топили сосновими дровами. Зараз ми спробуємо потрапити всередину. Ось так от виглядала Пуща-Водицька лазня, яка топилася сосновими деревами, була найкращою в передмісті, майже курортною. Сюди приїздили містяни з Києва, щоб тут відпочити. Була сауна, полочки дерев'яні. Але, на жаль, все спаскудене. Тут були душові, і в сусідній кімнаті величезний котел. І тут дерев'яні були підмостки, де відпочивали. От такий котел тут в лазні зберігся. Прикиньте, махіна яка.
Ось так от я злазив в Пуща-Водицьку лазню. Добре, що з трамваю не впав. Серед іншого, в післявоєнний час в Пущі-Водиці було зведено центральний осередок культури у вигляді кінотеатру «Барвінок». Бо Ленін казав, що кіно – це важнейше із іскусств. Через це в такому дачному провінційному поселенні Пуща-Водиця з'явився величезний кінотеатр, такий, що міг вмістити в себе усе поселення від мала і до велика. Зверніть увагу, що першопочатково тут було своє власне опалення. Димар виходить на дах. От бачите, навіть тут, в Пущі-Водиці, в діаметрально протилежній стороні від району Голосіїв, теж позначена територія Національного природного парку Голосіївський. Бо терени цього величезного масиву зелених насаджень, конгломерату зелених насаджень, не обмежуються тільки одним лише районом Голосіїв. Тобто вони включають в собі численні, цікаві та вразливі території, де збереглися, де, ці, де є цінні ділянки рекреації з великими кількостями дерев, рослин і так далі. Такі як Жуків острів, там Лиса гора, і от навіть Пуща-Водицьке лісництво, а також лісництво, наприклад, навколо селища Коцюбинське, тобто Біличанський ліс, теж є територією Пуща-Водицького цього національного природного парку Голосіївський. Тут такі, бачите, високі береги, піщані, сосни, вода. Це рай на землі.
Ну і ось, врешті-решт, композиційний центр старої Пущі. Що це парк місцевий парк, який існує тут ще, я так думаю, з часів імперії. Бачите, льох якийсь зберігся старовинний жовтої цегли. І доріжка у вигляді колод. Був літній театр. О, яка білочка. Ну що це за білочка? Білочок тут багато. Ну і взагалі, з того, що наразі збереглося в Києві, Пуща-Водиця — це дійсно найкраще, найкраще місце на відпочинку. Незважаючи на занедбану місцями інфраструктуру, закинуті об'єкти, які я вам сьогодні показав. Ну і теж зважайте на те, що ми надаємо закинутим об'єктам такого, такої уваги прискіпливої, тому що ми любимо закидьки, закитянки. І насправді в Пущі є і нормальні об'єкти, ми теж їх показали, але все-таки е, нас приваблюють закинуті об'єкти, тому що вони є. По-перше, там немає людей. По-друге, вони, ну, в них є якась таємні, таємнича привабливість, певною мірою, як е, такі собі машини часу, які повертають вас в минуле і показують вам, як було раніше. На п'ятій лінії теж є тарзанки. Ну і місток, який тут завжди був і є. Теж його, бачите, реконструювали. Ну що це за качки? Це ми вже вийшли на річку Котурка. Я з цього містка теж колись стрибав. Так, катамарани працюють. Це от на сьомій лінії є пункт прокату. На сьомій лінії було озеро, на яке нас, ну воно і є ставок, на який нас зводили якраз з нашої бази відпочинку Пуща-Водиця. Коли мене, коли мене питають, де найкраще всього купатися, це я кажу в Пущі-Водиці. Тут справжні підземні джерела, лісові ручаї, Котурка і Горенка, які немов би беруть свої блакитні обійма це селище з обох боків. Ну і воно цікаве в першу чергу, я ж кажу, що Пуща-Водицький ліс, відомий ще ледь не з часів Руси, за однією з легенд тут полював ще князь Володимир. Пуща-Водицький ліс є одним з найбільших лісопарків світу. Тут територія понад чотири тисячі гектарів. Цілющий клімат обумовив те, що тут виник вперше в Україні диспансер для людей, хворих на сухоти. В найкращі часи тут діяло до двадцяти різних здравниць. В принципі, вони існують і зараз, але, звичайно, що потрапити в них вже стає важче, тому що коштують вони дорого. Ну що ж, друзі, наша міні-мандрівка пущею доходить свого кінця. Напишіть, будь ласка, про ваші улюблені місця відпочинку тут, де відпочивали в піонерських таборах, можливо, або в санаторіях місцевих. Діліться ностальгією. Поставте лайк цьому відео обов'язково, підпишіться на наш канал і засилайте нам гривеньку. Нагадуємо, що ми збираємо на GoPro. Вон ви бачили, як мені довелось плавати в воді, тримаючи рукою телефон. І до нових зустрічей в нових наших відео.